Але для американців все пішло набагато краще.
Через Україну.
Через Україну. Нам пішла карта. У нас якось так, завдяки Збройним силам України, особливим здатностям українського народу, ну і нашого вищого воєнно-політичного керівництва, якось так склалося, що ми не, Зеленський не евакуювався, все воно тут загрузло, почалася війна. Росіяни загрузли вже на скільки? На чотири з половиною роки.
Так.
І тепер давайте подивимося, що якщо у двадцять другому році, ну, двадцять, беремо кінець двадцять першого, коли от для Сполучених Штатів була гірша ситуація геополітична, зараз чи у двадцять першому році, коли вони невдало вийшли з Афганістану, і коли фактично стояло взагалі, Путін висунув свій ультиматум, що ви повинні вийти, прибирайте свої ядерні зброї з Європи, НАТО, ну забирайтеся, все, виходьте.
Три з половиною. Так. Манатки, так.
Це фактично для Сполучених Штатів була ситуація, яка дуже нагадувала тисяча дев'ятсот сороковий рік, коли Гітлер переміг Францію, Британія лишилася на континенті.
Угу.
Фактично британські і американські впливи в Євразії, вони зникли.
Угу.
От ми мали таку ситуацію в двадцять першому році.
Угу.
Оця адміністрація Байдена, війна, на Укра... війна е, тут в нас на Україні. Потім вони потихеньку, бачите, в Газі там теж, ну, то ж виглядало так, коли сьомого листопада чи жовтня двадцять третього року цей знаменитий теракт, то так виглядало, що Ізраїль взяли за горло, що з одного боку Хамас, з іншого Хезболла, що Ізраїль може влізти на війну, зв'язатися затяжну на, два, на кілька фронтів.
Жовтня. двадцять третього. Угу. Так.